Вітаємо вас на каналі Підшипник .ua. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник 61822 rs бренд MCB, виробник Об'єднані Арабські Емірати. Даний підшипник використовується в електромагнітних муфтах, заднього моста, автомобілів. Алгоритм роботи досить простий. При пробуксуванні передніх коліс або бажанні ризику прискоритися з місця на допомогу приходить задній вісь. Яка автоматично підключається даною муфтою. Підшипник радіальний, кульковий, обладнаний гумовими ущільнювачами з обох сторін тип 2РС, які забезпечують надійний захист від вологи, забруднень та пилу, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, розміри підшипника внутрішній діаметр 100 мм. Зовнішній діаметр. 125 мм та його ширина 13 мм. Придбати даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами підшипник UA.